Доброго дня! Сьогодні ми заїхали на автоплощадку. Ось її реквізити. Тут знаходяться недорогі автомобілі на цій площадці. Зараз ми пройдемо, подивимося по них. От, до прикладу, у нас Opel Astra 12-го року випуску. Ціна 27 900 злотих. 1,4 турбірований двигун. 82 тисячі кілометрів. Пробіг даного автомобіля. Коробка механічна. Автомобіль закритий. Так. Сузуки. Хороша машина Suzuki. Дуже качественно зроблена, якісно. Suzuki SX4 1,6 бензиновий двигун на повному приводі. Так, 12-го року випуску. Пробіг у неї складає 218 тисяч кілометрів. І коштує вона 25 тисяч 900 польських злотих.
Це скільки їй років?
12-го року.
Угу.
На механічній коробці передач. Хороша машинка.
Ну, дешево коштує, да, хороша машина, 12 рік і коштує дешево.
Колись ми на такій машинці їздили.
Да, у нас була така машина, я знаю, що то хороше.
А це Honda Civic. Civic.
Ну, і Honda Civic суперова в нас була.
На механічній коробці передач. Так, 2009 рік випуску. 181 тисяча кілометрів. Коштує 25 тисяч 900 злотих.
25 тисяч злотих?
Да.
Який це ти сказав рік? 2009 рік.
1,8 двигун бензиновий.
Дешеві такі машини тут.
Ось Toyota стоїть у нас рядишком. Гібридна Toyota, Toyota Auris. 1,8 бензиновий двигун, 2011 рік випуску. Пройшла вона 241 тисячу кілометрів і ціна її 37 тисяч 900 злотих.
Ось така машинка є.
Ну, також недорого, якісь недорогі машини тут. Дійсно, ти сказав.
Ну, тут площадка недорогих автомобілів. От. Ну, правда, і рік випуску вже. Ось до Kia Ceed 1,6 двигун, 120 тисяч кілометрів. Написано, що вона проїхала. Коштує вона 39 тисяч 900 польських злотих. Ну, люди ходять, підбирають собі автомобілі також. Hyundai. Так. Це Hyundai у нас i30. 12 рік, 200 тисяч кілометрів на спідометрі, коштує 27 тисяч 900. Тут іще один Hyundai у нас i30. 1,4 двигун стоїть бензиновий, 2007 рік. Ну, пробіг невеликий, 75 тисяч всього-навсього кілометрів. І ціна її 19 тисяч 900 польських злотих. Рядом Шкода на німецьких номерах. Шкода Rapid 1,2 бензиновий двигун, 13 рік випуска, 170 тисяч на спідометрі, коштує 35 тисяч 900 польських злотих. Механічна коробка передач. Рядышком у нас стоїть Kia, теж на німецькій реєстрації. Kia Ceed 1,4 Dons, двигун бензиновий, 12 рік випуску, 147 тисяч кілометрів. І коштує вона 29 тисяч 900. Механічна коробка передач.
Opel, також на німецькій реєстрації. Opel Astra 1,6 двигун у нього, автоматична коробка передач, 12 рік випуску, 194 тисячі кілометрів. Коштує вона 24 тисячі 900 злотих. На автоматі, я сказав за вам. Слідуюча машинка Peugeot. Польська реєстрація. 3008, 1,6 бензиновий двигун, 2017 рік випуску, кілометраж у неї 239 тисяч 800, коротше говоря, 240 тисяч кілометрів. І коштує 29 тисяч 900 польських злотих. Велика машинка, універсал. Фіат. Автомобільчик Fiat. Також на німецькій реєстрації. 1,8 TSI двигун, 12 рік випуска, 216 тисяч кілометрів пробігу і коштує 24 тисячі 900 польських злотих. Механічна коробка передач. Шкода в універсалі. Октавія, двохлітровий турбодізель, знаменитий 1,9 літра TDI, 222 тисячі на спідометрі в неї коштує 34 тисячі 900 злотих.
Механічна коробка передач. І ще в нас одна Шкода на німецькій реєстрації. Також Октавія, 10 рік, 232 тисячі кілометрів. І ціна її 29 тисяч 900 злотих. Механічна коробка передач. І ще одна така Шкода, універсал. Також на німецькій реєстрації. Октавія 1,4 двигун. 10 рік випуска, 170 тисяч кілометрів на спідометрі, 25 тисяч 900 польських злотих ціна. Так. Подивимося тут, що в нас знаходиться. У нас тут знаходиться BMW. Реєстрація на польських номерах. Так. Механічна коробка передач. Також в універсалі. Універсал. 500, модель 520 дизель. Так, один двохлітровий дизель. Сьомого року випуску, 331 тисяча кілометрів на спідометр. І коштує вона 26 тисяч 900 польських злотих. А це в нас Ford Універсал. Здорова машина. Ford Mondeo, двохлітровий дизельний двигун, 2009 рік випуску, 177 тисяч на спідометрі, коштує 24 тисячі 900 тисяч злотих, 25 тисяч злотих. Механічна коробка передач. Рядом ще один Ford на німецькій реєстрації.
Також Ford Mondeo, двохлітровий дизель, 10 рік випуску, 210 тисяч на спідометрі і ціна її 26 тисяч 900. Тут цілий ряд цих фордів, дивлюся. Всі в універсалі, всі чорного кольору.
Це одні й ті самі машини декілька стоїть. Ось. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять машин он однакових. Далі трішки другі пішли.
Да, тут це то 11-го року 22 тисячі 900. Кілометраж у неї 290 тисяч кілометрів. Не будемо зупинятись на ній детально. Так, оця вроді якась світліша більше. Ford Mondeo 2.2. Тут дизель, 9 рік, 218 тисяч на спідометрі, 29 900 тисяч злотих. На німецьких номерах. Ця на польських номерах. Також Mondeo 1,8 двигун, 9 рік, 231 тисяча кілометрів, коштує 24 тисячі 900 польських злотих. Так, переходимо. Тут у нас Volkswagen. Volkswagen Passat 1,4 бензиновий двигун 11-го року машина. На спідометрі 204 тисячі кілометрів, коштує 33 тисячі 900 на польській реєстрації. Слідуючий у нас Volkswagen на німецькій реєстрації. Також універсал. Volkswagen Passat, двохлітровий TDI двигун. 12 рік випуска. На спідометрі 245 тисяч. Коштує 39 тисяч 900 злотих. Тепер у нас пішли Шкоди. Також в універсалі. Так, ця на німецькій реєстрації. Шкода Октавія, двигун 1,6, 16 рік випуску, 176 тисяч кілометрів на спідометрі. Коштує 46 тисяч 900 польських злотих на механічній коробці передач.
Наступна в нас також на німецькій реєстрації Шкода Октавія. Двохлітровий TDI двигун, 214 тисяч пробігу, 15 рік випуску. І ціна її 62 тисячі 900. Наступна в нас Шкода також в універсалі. Німецька реєстрація, Шкода Октавія, 13 рік, двохлітровий TDI, 254 тисячі на спідометрі і ціна її 59 тисяч 900 польських злотих. Механічна коробка перед... Ні, автомат на автоматі, вибачаюсь. А рядом у нас Mazda 6 на механічній коробці передач. Двохлітровий, ні, да, 1,9. Двохлітровий двигун 8-го року випуска Mazda 6. На спідометрі 162 тисячі кілометрів. І коштує така машинка, вона 2008 року, коштує 17 тисяч 900. 18 тисяч злотих. Це, виходить, виходить десь 4,5 тисячі доларів. Польська реєстрація. От. Це в нас Volvo S60, 1,5 двигун, 14 рік випуску, 173 тисячі кілометрів на спідометрі, коштує 49 тисяч 900 польських злотих. Коробка механіка. Так, і ще пройдемося аж по тому крайньому ряду. Подивимося, що в нас там ще є. Може, когось зацікавить ще й такі автомобілі. Тут у нас дача.
Дача Сандеро. Так. 14 рік. 41 тисяча кілометрів. І коштує вона 29 тисяч 900 польських злотих. А це ж Шкода. На німецькій реєстрації. Шкода Роомстер. 10 рік випуску, 1,2 двигун, 245 тисяч на спідометрі і ціна її 16 тисяч 900 польських злотих. Це також на німецькій реєстрації Citroën S3 Picasso, 1,6 двигун, 1,4 двигун. 13 рік випуску, механічна коробка передач, 100 тисяч кілометрів і ціна її 29 тисяч 900 польських злотих. Ще один Citroën на німецькій реєстрації. Так, з Германії багато машин поприганяли. От. Citroën C3 Picasso, 1,6 двигун. 9 рік випуска. 20 247 тисяч на спідометрі і коштує вона 19 тисяч 900, 20 тисяч злотих. Це 5 тисяч доларів в середньому, може, чуть більше, бо зараз долар впав у ціні трохи. Так, Opel також з Германії. Opel Meriva 1,7 дизельний двигун, автомат, 2010 рік, 219 тисяч кілометрів на спідометрі, 29 900 стоїть ціна польських злотих. Volkswagen також на німецьких номерах. Volkswagen Golf. Восьмий рік випуска, двохлітровий TDI, дизельний двигун. На спідометрі 291 тисяча і коштує вона 24 тисячі 900 польських злотих.
Citroën. Німецька реєстрація. Citroën SC4. 10-й рік випуска. Двохлітровий дизельний двигун. 282 тисячі кілометрів. Ціна 29 900. Механічна коробка передач. BMW. BMW кабріолет. На дві двері. 318 кабріолет. Двохлітровий інжекторний двигун. 2003 рік. 193 тисячі кілометрів. Коштує 24 900, 25 тисяч польських злотих. Коробка механічна. Honda. Також. Ну, тут усі з Германії автомобілі поприїжджали. Так, Honda Accord 2.2 дизельний двигун. Так, п'ятий рік випуска. 231 тисяча на спідометрі і коштує 15 тисяч польських злотих. Peugeot 3008, то есть 308. 1,6 двигун стоїть. Дизель, 12 рік випуска, 260 тисяч пробігу, 19 тисяч 900 ціна польських злотих. Ford Focus 1,6 двигун, 2008 рік, 137 кілометрів, 137 тисяч кілометрів, ціна 19 900. Так, а це в нас Фордик стоїть вже на польській реєстрації. Ford модель S-Max 1,6 двигун, Восьмий рік випуска, 183 тисячі кілометрів на спідометрі, ціна її 16 тисяч 900. Механічна коробка передач. Слідуючий у нас Volkswagen. Грузовичок такий невеличкий. Volkswagen Caddy, двохлітровий двигун дизельний, 18 рік випуску, 94 тисячі кілометрів і коштує 49 тисяч 900 польських злотих. Рядом ще Opel ось такий є, польська реєстрація. Opel Combo. 1,5 двигун бензиновий, 18 рік випуска, 151 тисяча на спідометрі, ціна 52 тисячі 900. І ще отакий Opel маємо на германській, німецькій реєстрації. Так, Opel Movano 2,3 дизельний двигун, 11 рік випуску, 271 тисяча на спідометрі, 64 900 тисяч польських злотих. Ну, а така площадочка ми сьогодні засняли. Це у нас недорогі автомобілі тут знаходяться в місті Кракові. Візитку я вам показав, де вона знаходиться, <clears throat> номер телефона. Будь ласка, можете приїжджати і купувати тут автомобілі. На цьому ми будемо закінчувати сьогоднішню нашу передачу. На все добре, всім всього доброго, до побачення.